Майже 1500 квадратних метрів. Таку площу матиме ветеранський простір, який з'явиться в районі кільця 44-го кварталу. Ця будівля для обслуговування ветеранів та інших категорій населення матиме, зокрема, ще й спортивну залу. За проєктом в ході будівництва тут мають облаштувати сучасні системи опалення, вентиляції, виконують благоустрій навколишньої території.
В місті Кривий Ріг налічує на сьогоднішній день більше 18 тисяч ветеранів. І цього простору ветеран дуже замало на сьогоднішній час. Було прийнято рішення побудувати ще один ветеранський простір Покровському і для поток Покровська, Саксаганського, Тернівського району. Протяжність міста 120 кілометрів. І кількість ветеранів з кожним днем все більше і більше. І наліччя такого простору є дуже важливим для нашого міста.
Наразі будівельники підрядної організації виконують підготовчі планувальні роботи, встановили огородження по периметру майданчика, котлован під фундамент спортивної зали. На черзі створення котловану під фундамент основної будівлі. Зведення нового соціального об'єкту здійснюватиметься коштом державного, обласного та місцевого бюджетів у співфінансуванні. Із стартом зведення ветеранського простору ознайомився перший заступник міністра у справах ветеранів.
У нас є програма державних ветеранських просторів. В цьому році їх будується 7. А Кривий Ріг, як часто буває, зараз лідер в цьому будівництві. Я впевнений, що вони перші побудують його. І моє завдання зараз проговорити етапи будівництва, на якій що стадії. Загальна кількість там цих ветеранських просторів по країні там біля 160 на всій території. Це дуже мало, бо громади в більшості своїй щось роблять самі, не завжди розуміючи, як це повинно бути, немає присутності держави. Зараз ми робимо це з громадою. Громада міста Кривого Рогу розуміє, що потрібно ветеранам. Держава допомагає. У нас такий буде маленький симбіоз. Присутність держави, присутність громади в одному місці.
Планується, що після вводу в експлуатацію до ветеранського простору будуть звертатися військові ветерани та їхні родини. Тут вони зможуть отримати цілий комплекс послуг з психосоціальної, правової допомоги, спортивної та фізичної реабілітації. Ідея створення такого закладу полягає в тому, щоб надати людям, які пройшли військові реалії, простір для спілкування в середовищі однодумців, в вирішенні побутових, юридичних та ментальних проблем.
Кривий Ріг реалізує дуже велику ветеранську політику по 70 заходів по 10 напрямкам, починаючи від прямої грошової допомоги, продуктових наборів, безкоштовного проїзду, закінчуючи скидковими картками, які отримують ветерани і члени їх родин, там, безкоштовним відвідуванням спорткомплексів, басейнів і багато чого іншого. Створюється інфраструктура. Вже створений модульний ЦНАП біля горисполкому, в якому надається 643 послуги. Створений сервісний центр на проспекті Металургів. Я ветеран.
Майбутня будівля матиме всі зручності для людей з інвалідністю. Так, для відвідувачів з вадами зору перед входами до будівлі та пандусами облаштують смуги уніфікованого та контрастного покриття із тактильної плитки. На паркінгу створять місця для маломобільних осіб. Всередині будівлі будуть кабінети психолога, працівника соціальної служби, два конференц-зали, тренажерний зал, дитяча зона, затишне кафе. Орієнтовна кількість людей, які будуть обслуговуватися за добу – 79 осіб. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.